Лея басітара лаха тіра лей. Іменем Ісуса Христа. Я руйную це прокляття родове, яке перейшло. Я руйную ці прокляття колдовства іменем Ісуса Христа. Всяке прокляття колдовства хай буде розрушене. Всяке прокляття окультизму хай буде розрушене. Всі духи колдовства і окультизму іменем Ісуса Христа на вихід негайно іменем Ісуса Христа. Ішіралея басітара лаба хатіра лей раба шігіріс лея диявол іменем Ісуса. Диявол, відпусти її. Я наказую, я заклинаю іменем Ісуса, вийшов. Вийшов з неї іменем Господа Ісуса Христа. Вийшов, я наказую тобі відпустити її. Відпустити її. Шіралея басітарала хатіралей. І шіралея сітарала. Всякий дух блуда і перелюбу іменем Ісуса вийшов геть. Геть іменем Ісуса. Іменем Ісуса. Галаба шігіріса тарала хатіралей. На вихід, негайно, негайно. Шіралея басіте. Духи страху на вихід іменем Ісуса. Зв'язую всіх духів страху і цієї неопределенності. Я наказую забратися геть. Геть іменем Ісуса. На вихід, відпусти її горло. Все добре, добре, не переживайте. Він зараз вийде, вийде. На вихід, на вихід, негайно, негайно. Щіра, на вихід, геть. Арабашіра, на вихід, на вихід, геть. Геть, вийшов, вийшов іменем. Вийшов геть. Геть іменем Ісуса, заклинаю тебе. Бо я посвячую її Господу. Господу, ти не маєш права на неї. Щіра леяба. Я руйную всяке прокляття аборту іменем Ісуса. Іменем Ісуса Христа. Всяке прокляття аборту і всі духи, які прийшли через аборт, на вихід іменем Ісуса. Я зв'язую дух немочі, дух епілепсії. Дух епілепсії на вихід іменем Ісуса. Геть іменем Ісуса, на вихід, негайно, негайно. Вийшов, вийшов, геть, геть, відпусти його. Вийшов, геть. Арабаші, вийшов іменем Ісуса. На вихід, на вихід, на вихід. Господь прощає, Господь омиває кров Ісуса, омиває її гріхи. Омиває її гріхи, кров Ісуса Христа. Омиває її гріхи. Всі гріхи омиті. Все, прощено. Дух контролю зв'язую тебе. Дух цей Єзавелі, я зв'язую тебе і наказую забратися геть. Геть іменем Ісуса. Всі духи нечисті, які провокують ці конфлікти, на вихід іменем Ісуса. Дух самоправедності зв'язую тебе і наказую забратися геть. Геть, дух самоправедності, релігії, геть іменем Ісуса. Повний дух немочі, я зв'язую тебе і наказую зараз виправити все, що натворив її тілі. І повернути сон, диявол, я наказую повернути їй сон. І цей зуд хай зникне іменем Ісуса. Дух немочі, всі духи немочі на вихід. Іменем Ісуса Христа, на вихід.
Геть, геть іменем Ісуса. Благословляю. Повне звільнення, повна святість, повне прощення, Дух Святий наповни, очисти. Наповни, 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 більше, більше, більше. Все добре, добре, все добре, Господь з вами, Він вас любить. Наповни її, Господь, Дух Святий, наповни, спокій хай приходить. Спокій, мир хай приходить. Мир, мир Господній, мир, святість Господня. Аля башіра лея басітера, наповни, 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 наповни. Дух Святий, наповни собою зараз її. Любов Твоя проникає в її серце, Твоя дочка улюблена.